Успішності можна навчитися. Амбіційна прикарпатська молодь, яка мріє про гідне майбутнє та глобальні звершення, завітала на тематичний майстер-клас. Уроки вдалого бізнес-старту, кажуть освітяни та керівники молодіжних адміністрацій, це те, що потрібно молодим людям, адже саме вони будуть творити сучасну Україну.
Діти, які завтра будуть вже стояти за порогом школи, будуть активістами нашої держави, нашого району. І я думаю, що в них є багато слушних і цікавих запитань.
Насамперед цікавить досвід у сфері управління, також здобутки у сфері підприємництва. Тобто фактично те саме, яким чином можна досягнути успіху.
Одним із найприбутковіших бізнесів у світі є туристичний, а він, в свою чергу, пов'язаний з оздоровленням та спортом. Перспективи Олімпіади дві тисячі двадцять другого року на Прикарпатті багато в чому залежать від розвитку інфраструктури. Аби допомогти у цій справі, директор відомого туркомплексу краю Олександр Шевченко ладен не лише давати практичні майстер-класи, але й підтримати школу бізнесу для прикарпатської молоді.
Через інтернет. І ця школа буде мати можливість швидкого донесення інформації до молоді, і, безумовно, молодь, якщо захоче, вона буде мати можливість дотикнутися до сучасних технологій управління, до того, який був досвід реалізації бізнес-проєктів і, безумовно, досвід найвідоміших людей.
Важливим аспектом будь-якого бізнесу, переконаний Олександр Шевченко, є не просто його успішність, а позитивний та продуктивний вплив на розвиток усього регіону. Адже завдяки відомому гірськолижному курорту за десяток років стало заможним усе село, поруч з яким він розташований. Помітне покращення спостерігається також у всіх населених пунктах, що розміщені на шляху до престижного відпочинкового комплексу. Цей досвід, переконаний Шевченко, цілком реально застосувати і щодо інших районів Прикарпаття.